Ясне сонечко в кімнату зазирав віконечко. Дуже раді всі малята й плескають долонечки. Привіт, привіт, мої любі! Малята, сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається "Добрий вчинок". Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої оченятка та вушка і слухайте уважно. Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися ведмедик, зайчик, їжачок і білочка. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей.
Куди ти йдеш?
Запитав ведмедик.
Я прибирала вдома і знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидати. Почекай.
Зупинив її ведмедик.
Біля моєї бабусі живе велика сім'я. Там є маленькі дітлахи, яким знадобляться твої добротні речі. А я тоді принесу їм свої іграшки,
сказала білочка.
А у мене є триколісний велосипед,
вигукнув зайчик. Друзі зібрали речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими, адже цей світ став трішечки кращим. Малята, такий вчинок називають благодійністю або доброчинністю. Скажіть нам, а чи добре вчинили звірята? Так, звісно, молодці. Тож, малята, наше заняття вже добігає кінця. До зустрічі!